Усім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні розпаковочка паперових. Ой, тут ще випав пакетик паперових сюрпризиків. Ну, і давайте я вам потім покажу. Ну, добре, зараз. Добре, показую вам нашу новиночку. Наша новиночка — це колекція програми. Так, де мій пакетик? Я вам скажу, які це пакетики. Добре, починаємо. Оце календар. Сьогодні двадцять перше. Оце це там, де переписується, я так розумію. Ну так. А це, ну, ну там, де дзвонять просто всім. Добре. Так, галерея. Там, де усе скачуємо ми. Це там, де можна записувати чи фоткатися. Де я зараз записую. Далі це тему на тему. Так. Далі це TikTok. І останнє це YouTube. Тут написано. Тут написано, бачите, YouTube.
Значить, тут тут теж написано, просто в мене тут букви заховалися якісь. Так, добре. Ну, давайте вже обирати на розпаковочку пакетики. Почнемо з колекції, які ми закінчуємо. Закінчуємо сьогодні колекцію по клітинкам. Дуже шкода. Шкода, бо було дуже класно. Мені прикро, що я зробила так мало пакетиків. Ну, я зроблю два і на ту саму сторінку. Можу. Так, далі колекція Bed. Bed, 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 bed. Я хочу оцей взяти. І, кстати, оце не моя була ідея у цього ведмедика, а моєї подружки була ідея цього ведмедика. Оцього. Так, добре, з колекції День матері. Так, я хочу взяти оцей. Цей хочу. Це наверху. Ненадовго закінчимо цю, цю колекцію ми. От тільки три пакетика. Цей ми останній відкриємо. Так, добре. Колекцію найкращу подружку я тут виберу. Так, ну я вибираю. Давайте якусь рибку. Ну, я хочу вибрати. Давайте. Давайте ось цю. Ну, ми тоді два беремо оце парні. У мене дві такої самої. Значить, ми дві беремо. Кстати, отакі рибки в мене завжди на низу плавають. Серйозно. Хто знає, що це за рибки, то і можете написати в коментарях. Мені там, де буде, там, де я про Avatar World, наприклад, серіал або оновлення. Так. Нашої новиночки я хочу взяти. Ну, давайте. Е, давайте, може, Оце візьмемо. Стільки на пакетиків на розпаковку аж шість. Ну, це із-за того, що оці два. Ну, добре, переходимо до наших колекцій. Так, добре. Починаємо з колекції. З колекції. Опа, з колекції Bed. Добре, беремо нашого медведика. Ось такого. Так, де тут відкривати з цієї сторони? О. Це. Я, я такі пакетики роблю. Що? Я щось здивована дуже. Я такі пакетики люблю, що нелегко відкриваються. Так, добре, і в нас сюрприз. Отакий дуже милий ведмедят. Ну, ведмедик. Не ведмедят. Вже я це не вмію відклеїти. Я... Добре, я відклеїла. Отакий солодкий дуже медведь. Чого підглядаєте мені? Кажіть. Чого? А добре, це я сама підглянула. Так, далі в нас колекція буде. Колекція. Давайте далі. По клітинкам, яку ми сьогодні. Ой, лейф упав, який ми, яку ми сьогодні закінчуємо, на жаль. Добре, так. Це Ой, відчепилася? Ви що, серйозно? О, знаю. Отак. І отак. Все. Добре, потім причеплю. Добре, я приклеїла це поза кадром. Так, добре, відкриваємо цей пакетик. Тут у нас у нас було слабо заклеєно, бо він товстенький такий. Там я їх маленькими робила. Добре, відкриваємо.
І тут у нас написано I love. I love. Це вам. Все, я тут вже наклеїла скотч. Ну, давайте отут, на самий кінець. Так, вам не видно. А мені видно все. Так, а де пакетик? А отут я сама загубила пакетик. Ой, нічого не підглядати. Зрозуміло? Ні. Мені подобається, що я так зробила. Добре, зараз приклею. Це на клей приклею я. Тоді що мене я не робила такого способу з скотчем. Тож клеєм зараз. І отак. І що тут за буква? I love. Добре, зараз я закрию. Закрию клей. Добре. Далі в нас колекція. Далі в нас колекція наша новина. А ні, хвилинку. І в нас зараз День матері. День матері. Так, ось наш пакетик. Тут в мене отаке, бо сильно товстий. Я знайшла секрет того, щоб не були такі товсті. Я знайшла великий секрет. Так, що тут? Мамо, це твій день. Мамо, це твій день. Ой. Дивіться. Мамо, це твій день. Зараз наклеїмо це. Не знаю, чи наклеїться, ну тут уже не вміститься, то тут. Ну, тоді ось тут наклею. Може, тут навіть не вміщається. Ну, отак. А як я ще можу наклеїти? Я ж не хочу багато місця займати і отак наклеять.
Так, далі в нас колекція. Так, де нашу колекцію? Найкращі подруги. Перша в нас була Аліса. Друга тепер. Так, де в нас рибка? А отут щось. Добре, ім'я потім подивимось. Надіюся, що ніхто ще не встиг прочитати. Так. От така рибка. Ой. От така. Вам, вам може помаранчева, ну це не помаранчева, оце помаранчеве. Добре. І ім'я Гарда. Просто щось собі вам. Тут є. Добре. Зараз приклеїмо ось сюди. Давайте. Давайте будемо по черзі йти. Маленьке ім'я, тож може тут вміститься. Ні, не вміститься. Отут. Значить, на другу сторінку далі будемо клеїти. Тут, може, я ще наклею щось, де буде коротке ім'я. Таке. І другий. Ось такий пакетик. Отакий і отакий. Просто в мене не вмістилося в один пакетик ім'я. Ви нічого не бачили. Зрозуміли? Зараз складу ім'я. Все. Зараз рибку подивимося. Така сама рибка, отака. Ай, відчепилося. Відкриваємо зараз, відклеюємо точно. Я хотіла сказати. Лайк. Лайк. Ех. Це непроста справа такі сюрпризи робить, як я. Ви не повторюєте за мною такі сюрпризи, бо це дуже-дуже-дуже складно. Тож ви краще на самоклеючому папері. Просто в мене немає його. Я не знаю, де він.
О, ні, тепер не приклеїться. Ех, тепер не приклеїться. Ну, ідеально. Якраз ідеально. Добре, отут наклею, наклею. Так. Не лайк. Так, трошечки не йду заклею. Я це відріжу скотч. Добре, далі в нас колекція остання наша новинка. Не вміститься, тож це ще не наша новинка. По три новинку. Добре, наша новиночка. Давайте відкривати. Ой, є. Ох. М. Такий пакетик. І в нас отаке тут вдалося. М, Отакий значок. У мене таким кольором, не знаю, в кого який, але в мене там різнокольоровий, бо я не змінювала кольор. Ех. М. О, ні, підписнички. Це моє найнеулюбленіше. Чашку обирати подарунок. Ой, не подарунки, а пакети, ну, я б краще побирала б, а не відклеювала б. Ну, прощатися не хочеться, ну це ж так потрібно. Нічого не зроблено. От так. Тут. Добре, у нас вже закінчилося колекції. Добре. М, Добре, і що зараз ми повинні сказати? Тобто я усім пока-пока!